Граната, пізда, ще одна. Єба, дві зразу. Я тебе своєю дупою прикриваю, давай.
Та де бомба прям під ноги, блядь.
Це далеко. Пушить, пушить мене. Петельно, блядь.
Ще ззаду, сука, хтось.
Він на, в нас прямо у порі.
Тихо.
Сі чотири дав.
Ти чотири кину.
Я повзу вниз, но я певно мешт. Все, мені дупа, він мене покоцав. Вот підарас.
Єбать, хедшот п'ятдесят першого левела, блядь.
Репорт, репорт, та-та-та, репорт.
Понятно, нахуй.
Поскаржитися. Я на двох кидав.
Зараз я подивлюсь, блядь, як він грає.
Читерство. Ще, певно, четвертим прицелом.
Другий вісімдесят сьомого такий самий, напевно, два підера. Диви, диви, як грає. Кинув дим, пішов полутав.
Читерство, читерство.
Ну та витягни карачок, в'їби комусь, що ти? Нахуй ти кидаєш?
Зараз чекай. М, То є збирачі лу- луту, зараз він то все оформить. <clears throat> Просто гра...
Професіонал, сука, в пові... повітря мені хедшот в'їбав з перила.
гранати. Гранати залетіли ідеальні теж. Ви як той по траві лупи, видів?
О, диви, диви, як віддачі нема, блядь.
Ну, я ж кажу, що віддача.
Все, все, все чотенько летить.
Та-та.
Сука, підарас, блядь. Рот їбав. Та я думаю, як ти так.
Диви, диви, диви. Е, щось не залетіло. О, забанило, було видано з гри.
О, знову кікнуло. Лох, сука.
Сюда, сюда.
Ще на другу те. Напевно, ще там ті, яких він вбив, теж кинули цей. Що ти його піднімаєш, блядь, все, він вже в бан пішов.
Угу. Та, а я на того теж вроді кидав репорт. Ну зараз ще подивимося на того.